Всім привіт! З вами Влад. Сьогодні я вам покажу свого свого цього, як я забув, неважливо. Може, його всі знають. Ну, така чпокалка в мене є. І, і... А, ні, це Поп-ит, Поп-ит. Да-да-да-да. Ну, в мене якийсь отакий. Я отакий собі вибрав. Ну, з цієї сторони, там, де я зараз лопаю, він медленно лопається, а з другої він дуже швидко. От. Моментально. Угу. Угу. Вот тако. Як нажимати м, по клавішам на піаніно. Ну, походу, мозолі можна натерти на ньому. А може, і не можна, я сам не знаю. Но я ні разу на цьому антистресі не натирав. Я, ви пам'ятаєте, як вчора я <clears throat> знімав смішні відео? Я створив новий список відтворення меми і комедії. Так я там я знімав. І важливо, що там є сміх. На чому посміятися. У мене є комедія «Шланг з водою», яку ще я знімав в серпні дві тисячі двадцятого. І, і як вам сказати, згадав. Я ще моє саме перше відео про київський метрополітен. Я раніше метрополітеном увлікався, я тепер і, я предметами школьними. Фізикою, хімією, біологією, анатомією, астрономією і так далі. Ну, щось в ньому не то. Я думаю, що на мозолі на ньому натерти можна якось. Я вже бачу, як, як з цієї сторони важко лопається, а з тої легко. Раз, два, три, чотири. Угу. Угу. Понятно, понятно. Це я так говорив раніше. Зрозуміло, зрозуміло. А ось тої якось так.
Отак рівно треба поставити. Ну, якось так він в мене виглядає. У мене <clears throat> Амогус. Я вже такий мем десь чув, да, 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 да. Мені розказував мій друг. Один із моїх друзів. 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 Ну, отак він виглядає. Якщо так, ну так. Ну, всім, всім до побачення. Я вже закінчив відео. Пока.